Я це робила разом з дитиною, паралельно її годуючи, граючись, миючи і чимось ще займаючись. Тобто ця справа просто вплелася в життя.
На пошиття одного слінга Аліна витрачає приблизно півтори години. Це простий з кільцями, довжина якого два метри, ширина шістдесят-сімдесят сантиметрів. На прикрашання слінга вишивкою або аплікацією потрібно ще кілька годин. Жінка переконалася, ця робота справді допомогла їй внутрішньо заспокоїтися та самоствердитися. І це одразу позначилося на стосунках в родині. Вони стали значно гармонійнішими.
Я вже коли почала шити, то десь прочитала таку, таку думку, що для жінки дуже важливо робити щось руками. Для неї дуже важливо, щоб були задіяні от мочки пальців, тому що якщо вони не працюють, блокується енергія. Якщо жінка працює руками, то ток енергії йде так, як він має йти, і це корисно не лише для жінки, але і для всієї її сім'ї.
Коли ця робота подобається і цікава, то і якби такий внутрішній стан краще, ну, відповідно, спілкування краще.
Але тоді подружжя стикнулося з іншою проблемою. Через те, що Аліна підлаштовується під графік дитини, вони з чоловіком майже не бачаться.
Чоловік собі думає, о, дитина заснула, <laughs> а виявляється, що я заснула разом з нею.
Психологи запевняють, парі дуже важливо побути вдвох, влаштувати собі романтичну вечерю та насолодитися спілкуванням одне з одним.
Для кого-то важен секс, для кого-то важно общение с друзьями и важны вот эти выходы вовне, когда можно ребенка оставить на небольшое количество времени на бабушек и дедушек и потом выйти вдвоем куда-то. То, то ли это театр, то ли это дискотека, то ли это какое-то ну, мероприятие, да, на котором они могут расслабиться и на какое-то время ощутить снова вот это вот мы, ощутить себя в паре и поддержать друг друга тоже этим.
Такі години, проведені разом, сильно зближують чоловіка з дружиною.
Психологи запевняють, кар'єра не головне, що може втратити жінка, коли стає мамою. Стосунки з чоловіком – ось те, що справді перевіряється на міцність, коли у родині з'являється малюк. І цей іспит новоспечені татусі часто завалюють і йдуть з родини. Так сталося в житті Юлі. Ми прийшли до неї на роботу, аби вона поділилася досвідом, як бути в такій ситуації.
Юлія розповідає, із народженням доньки чоловіка ніби підмінили. Він раптом почав затримуватися на роботі, перестав проводити вихідні із родиною і постійно десь зникав.
А який він був тато?
Не могу сказать, что хорошим. Вот он расстроился, что у него будет не сын. Отношение было, вот, ну, есть ребенок и есть. Чтобы там какая-то излишняя, излишняя любовь какая-то, да, там лишние, лишнюю минуту потратить на ребенка, поиграть, этого всего за ним не наблюдалось, такого вот рвения.
А як він пішов з родини?
Я не выдержала и спросила, говорю, в чем дело, почему вот все стало так, почему ты так изменился? А он сказал, что нам нужно пожить отдельно. Вот. Позже я узнала, что у него есть девушка какая-то, потому что он сказал, что мне с тобой, вернее, мне с, с другой девушкой общаться гораздо интереснее и приятнее, чем с тобой.
Після шести років стосунків Юля з чоловіком розлучилися. Психолог Марія Кохан припускає, зрада сталася через внутрішній страх чоловіка стати непотрібним.
Ой, точно, мне меньше времени уделяют. И, естественно, он старается где-нибудь это восполнить. Кто-то идет в бар с друзьями, кто-то начинает смотреть на другую женщину, может быть, она мне сможет это восполнить, додать этого тепла.
Для жінки роль мами природна, а от чоловіки звикають до батьківства поступово. І для того, щоб зберегти в родині теплі стосунки, чоловікові слід набратися терпіння, бути міцною опорою для дружини та розділити з нею побутові справи. А жінці не слід повністю розчинятися у дитині, забуваючи про чоловіка поряд.
Если эмоциональное состояние ее будет «я жена, и это наш ребенок, я плюс ты равняется ребенок», и муж приходит, и, и она расскажет что-то о ребенке, спрашивает, как он, и они вместе растят, у них никогда не будет конфликтов на этой почве, они не разойдутся. Конфликты только тогда, когда это мой ребенок, это мои заботы, ты пришел, возьми что-то на плите.
Юлія запевняє, чоловіка не ігнорувала. Тоді чому він раптом збайдужів?
Причин он не называл. То есть он говорил какие-то глупости, как на мой взгляд, да, там вот ты там чего-то не сделала, или вот ты на прошлой неделе там пыль не дотерла где-то.
Психологи радять будь-які проблеми або внутрішні переживання не замовчувати, а одразу обговорювати і шукати компроміс.
Конфликты нужно прояснять сразу, не копить марки и купоны, как так называется, которые складываются потом в большой э, альбом, и который можно потом обменять на развод.
Коли чоловік Юлі залишив родину, їхній донечці Марійці було всього півроку. Юлія повернулася жити до батьківської оселі. Мама з татом її підтримали морально та матеріально.
Важно в таких ситуациях женщине не, не отчаиваться и э, важно выходить с этой проблемой в мир. Мир не состоит только из троих людей, где э, муж, жена и ребенок, э, а мир он гораздо больше и много людей, которые готовы всегда помочь, э, готовы прийти на помощь. И важно просто, чтобы э, эти люди узнали о том, что у женщины э, что-то произошло, она осталась одна.
Коли Марійці виповнилося десять місяців, декретна відпустка для Юлії закінчилася. Вона пішла працювати.
Я посчитала, что нужно переключиться просто, да, с каких-то своих личных проблем, потому что жизнь идет, жизнь продолжается, надо как-то устраивать себя, э, надо устраивать ребенка, поэтому лучше переключиться на какие-то дела, вот, например, на работу.
Як ви організували свій день, щоб встигати і на роботу ходити, і доглядати за дитиною?
График у меня рабочий с трёх до восьми, то есть до, до трёх часов я полностью посвящаюсь ребенку, мы ходим на развивалки, мы играем, общаемся, а после иду на работу, когда уже родители могут подменить.
Кажуть, дитина вигодована молоком та медом. Молоко – це їжа від мами, а мед – це любов, ласка, дотики, що формують поняття «я важливий», «я потрібен». Звісно, Юлія була змушена працювати. Але коли є можливість посидіти з дитиною, не поспішайте повертатися до роботи. Там цього не оцінять, а дитина страждатиме.
В будущей жизни к маме не будет отношения э, доверия. В будущем к миру не будет отношения доверия. Не будет э, этого состояния, что я могу, этот мир для меня, я могу в нем спокойно жить, я могу быть здоровым, я могу быть любимым, но что он этого всего не получил. Вот это все дает только мама. Безопасность, ощущение, любовь, принятие миром дает только мама.
Сьогодні Юлиній донечці два роки. Вона виховує дитину сама і навчилася організовувати свій день так, щоб встигати попрацювати, разом з донечкою відпочити і ще й на тренування збігати. Ми завітали разом з нею на заняття зі слінг-гімнастики. Це ефективний спосіб розслабитися та підтримувати себе у гарній фізичній формі. Слінг-гімнастикою можуть займатися мами малюків від одного місяця до року. Для них розробляються індивідуальні навантаження у залежності від віку дитини та самопочуття жінки.
Эти упражнения направлены на то, чтобы укрепить э, мышечный корсет, э, мышцы тазового дна, э, укрепить мышцы спины, мышцы живота, пресса, то, что надо восстановить э, женщине после родов.
Такі заняття корисні для малюка.
У малыша развивается э, моторика, э, развиваются мышцы спины, э, развивается вестибулярный аппарат. Также это профи- профилактика дисплазии тазобедренных суставов.
И, в общем, это благотворно влияет на э, нервную систему малыша.
Світлана ходить до зали з семимісячною дочкою Ганусею двічі на тиждень і помітила, що дочка стала грайливішою.
Она рано начала как бы и сидеть. Ну, как бы врачи говорят, что это там не очень как бы плохо, что это очень хорошо. Ребенку очень помогает э, эти занятия.
Сама ж Світлана за два місяці занять скинула вісім кілограмів, почувається бадьорішою та здоровішою і вважає, що декрет – це ідеальний період для заняття собою та релаксації.
Надо просто не забывать, что ты, во-первых, женщина, и что эти занятия как бы и тебе помогут, и твоему ребенку. Ты ж в первую очередь думаешь о них уже, ты уже не думаешь о себе, когда ты становишься мамой. Да, дочь?
А поки мами насолоджуються гімнастикою, їхні діти перебувають ось тут, у сусідній кімнаті, на розвиваючих заняттях. Це дуже зручна послуга сімейних центрів, коли дитину ну немає з ким лишити. Таким чином, мама спокійно тренується, а дитина в цей час під наглядом.